Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. Зараз красиво наведемо лад і почнемо з вами шістдесяту серію серіалу «Життя репетиторки». І сьогодні в нас така тема цікава, називається «Ось тобі!». І е, зараз подивитеся, чому ж це я показую дулі. Е, і сьогодні в нас дванадцяте березня, середа, говоримо про ті поодинокі випадки у моїй кар'єрі, коли репетитору давали, намагалися дати найменше, а отримати за це найбільше. І десь не додати, сказати «ось тобі, ось тобі, вистачить тобі». Так от, у мене безліч вдячних клієнтів, і я про це весь час кажу, що мої клієнти – це моя радість і інколи навіть моя гордість, тому що до мене приходять дуже приємні, теплі й виховані люди. Але бувало таке, що під час своєї кар'єри, коли я ще набирала клієнтів, то приходили до мене клієнти не тільки за сарафанним радіо, але й з соцмереж, із сайтів. І ось там мені траплялися різні люди. Тому що і в суспільстві у нас різні люди. І ось поодинокі випадки були ось того, що я називаю «ось тобі, ось тобі» <laughs> у ставленні до репетитора. Що це було? По-перше, це були люди інколи, які намагалися знизити всіляко ціну за вартість оплати моєї години. І до того ж, намагаючись знизити вартість оплати, вони намагалися навісити на мене додаткові обов'язки. Тобто, ми б хотіли, щоб ви на, наприклад, там п'ятдесят гривень на менше нам дали ціну за заняття, при цьому працювати ми хочемо ось із цим, із цим, ви ще маєте у нас проводити ось це, ось це, ми ще хочемо місточки з зарубіжною літературою, зі світовою, щоб ви проводили, викладаючи нам українську. Ми ще хочемо паралельно читати, ну, наприклад, там Рільке або Ремарка, і паралельно це порівнювати, будь ласка. І це все за ціну нижче за ринкову нам, будь ласка. І при цьому я пам'ятаю, що батьки були досить заможними, і не було їм сенсу, в принципі, на ці п'ятдесят гривень знижувати вартість. Але були у мене такі запити, за якими от прямо відчувалося, що вони завзято торгуються за невеличку цю суму і завзято торгуються за те, щоб я ще паралельно у це от мала вкладати іще і оце от. Було таке. І ще який у мене був випадок, ось тобі, ось тобі, був випадок, коли учень один ем, Виконав тестові завдання на двісті балів. Ми з ним готувалися, він до мене прийшов досить високого рівня, дитина був. І ми з ним десь, ну, балів п'ятнадцять, здається, дібрали, або, можливо, вісімнадцять, певно, до того, щоб він набрав двісті балів на ен ем те, це найвищий бал. І я була надзвичайно рада. І як ми домовлялися, він коли вийшов із іспиту, він мені повідомив про те, що він набрав ці бали. І потім я, якщо чесно, я чекала, що мама напише і скаже мені дякую. Або хлопець мені напише і скаже дякую. А хлопець мені написав, я набрав двісті і все. І там дякую не було, нічого не було, все, я набрав двісті. Я написала йому, який він молодець. Е, і чекаю повідомлення від мами. Е, ну, просто, щоб вона сказала мені дякую за те, що ви добре виконали там свою роботу. Його нема. День нема, два нема, три нема. Думаю, ну вона ж знає, що дитина на двісті склала, двісті це важко, двісті це треба попрацювати. І потім десь минулося тижні два або три, і вона мені пише: ой, ви знаєте, він же ж на двісті склав, ну дякую вам, дякую. І я якось так думаю, ну я ж не прошу нічого особливого, але у мене були очікування, що якщо дитина досягає найвищого рівня, батьки просто скажуть, ви молодці, ви добре попрацювали, у нас дитина молодець, і ви молодець. Але це очікування не справдилося тоді, і я тоді була така горда, і думаю, господи, от іще у мене один двістібальник, ми так важко до цього йшли, чудово, але ні. Тоді я майже не дочекалася подяки. От у мене було тоді таке от відчуття, що мені сказали, а от тобі подяка, ось от тобі подяка, не буде тобі подяки. Е, і ще буває, бувало таке, коли дитину я готувала на конкурс імені Яцика, пам'ятаю, готувала. Були дітки, які на Олімпіаду ходили, і от вони пішли на Олімпіаду і посіли, наприклад, не знаю, там четверте місце було в мене. І е, було таке, що на Яцику посіли, здається, чи то третє, чи щось от таке от було. І я пам'ятаю, мами такі підтисли губки і такі: а чого не перше? Чого не друге? Щось ви не допрацювали. Тобто е, акцентувалися не на тому, який ми шлях пройшли, щоб вирвати це четверте, третє місце, а я пам'ятаю, що була така от підозра, що я щось не допрацьовую, певно, тому що місце не перше. А щоб посісти перше місце, це треба не тільки багато, надзвичайно багато зусиль, якщо ви колега, ви розумієте, перше місце олімпіадне – це важкувато, але й дитина має відповідати також вимогам, і не завжди це у нас корелює із амбіціями. І я пам'ятаю, що тоді якраз був той випадок, що ми старалися, старалися, і це, певно, був максимум, який, принаймні, я бачила, я можу з дитиною досягти, але ось таке невдоволення було. І це мене теж вразило. І іще один момент пам'ятаю, який був, коли мені дитина потім проговорилася, я кажу: ой, дивись, як добре, ось ти, пам'ятаю, прийшла до мене, у тебе була шісточка, а ми от працюємо, працюємо, у нас уже вісімка і майже до дев'яточки доходить, це чудово. Е, і е, щось таке от я розповідала, що ой ж добре, і я пам'ятаю, як, ма, як дитина словами мами, а діти часто передають слова мами, коли мені кажуть, кажуть, ой, ну це оце от ви сильно не зазнавайтеся, а то ми зараз вам скажемо, що я от підросла, і вам ще доведеться оплату підвищити за заняття, бо ви скажете, що ви добре працюєте, і будете просити, щоб ми вам ціну підвищили. Так що оце не треба мене розхвалювати. Як працюю, так і працюю. Це ваша робота. <laughs> Я пам'ятаю, дівчина мені таке видає. Я сиджу, я розумію, що її, ну, словами говорить її мама, там десь поза спиною. І думаю, оце от яскравий приклад, і мені тоді намалювався оцей абстрактний яскравий приклад. Ось тобі, ось тобі. І от він у мене жив, <laughs> досить довго формувався за допомогою різних е, людей. І якраз я оці от очікування е, і е, втілила от в цей образ ось тобі. Е, насправді це все пов'язане з очікуваннями, з надмірними очікуваннями людей інколи від репетитора, що ми неодмінно посядемо перше місце в, не знаю, світовій олімпіаді з української, якщо понавчаємося там принаймні рік. Буває таке. І бувають надмірні очікування, що, ну, звісно, якщо я сплачувала репетитору, то, звісно, ми наберемо і посядемо найвищий, наберемо найвищий бал, тому що, ну, звісно, так, а як же ж може бути по-іншому у людей? І надмірні очікування інколи з мого боку, тому що я інколи думаю, що якщо я проробила цей весь величезний масив роботи, звісно, ви мені б сплачували кошти, але я чекаю на слово «дякую». Не на квіти, не на цукерки, не на подарунки, звісно, ні. Але просто на те, що ви засвідчите, так, ви добре попрацювали. Ви не просто працювали, ви працювали добре. І от інколи оце очікування у мене теж спричиняє те, що потім я себе відчуваю як людина, якщо їй не сказали дякую, що мені нібито не додали.
Як у вас із очікуваннями? Чи справджуються очікування і дійсність у вас? Чи були у вас клієнти з надмірними очікуваннями і як ви з ними впоралися? Чи виникали у вас ситуації, коли ви вважали, що вам теж сказали «ось о тобі»? Скажіть мені, будь ласка, як це корелює із вашим життям і чи корелює? Ого, наговорила вже десять хвилин. Зустрінемося з вами завтра. Все, припиняю розмову. До зустрічі, підписуйтеся, долучайтеся, буду рада.